Вирок азовцям до двадцяти чотирьох років ув'язнення. Фейковий суд у фейковій Д Н Р засудив українських захисників. Потрапили на міну і вижили. Унікальні кадри зсередини бойової машини З С У. Україна має достатні запаси палива, аби пережити наступну зиму без опалювального колапсу, стверджує британська розвідка. Ув'язнення Трампа, скандального екс-президента, помістять у ізолятор штату Джорджія до суду. Чемпіонат руського миру з жіночого махача. Зрадник Кровосісь. Як живе і чим зараз гадить Україні Микола Азаров. Це «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Вітаю. двісті тридцять п'ять мільйонів гривень за три доби зібрали українці. Цей вражаючий результат дозволить забезпечити фронт десятьма тисячами дронів камікадзе. Збір проводили спільно платформа Юнайтед двадцять чотири, фонд «Повернись живим» та Монобанк. Українці, тримаємо лад, не втомлюємося допомагати фронту. Разом ми сила. А російські алігатори більше не кусаються. Цього ранку сили оборони збили аж два рашистські гелікоптери ка п'ятдесят два. Повідомляється в повітряних силах. Близько шостої ранку один гвинтокрил приземлили на Бахмутському напрямку. За півтори години другу пташку влучним пострілом з Пе Зе Ер Ка посадили уже на Запоріжжі, в районі села Роботине. Але це далеко не всі втрати окупантів за добу. Детальніше про ситуацію на фронті розпитаємо у нашого військового оглядача Володимира Карабана. Він вже з нами на зв'язку. Тож, Вова, привіт, тобі слово.
Богдане, привіт! Дійсно, наші захисники не обмежилися самими лише збитими гвинтокрилами. Передусім, просування є і на фронті. Успіхи наших сил оборони фіксують на Мелітопольському та Бердянському напрямках, повідомили в Генштабі. Водночас аналітики кажуть, рашисти зараз формують лінію оборони з нових підрозділів, які навіть не проходили злагодження. Тож, враховуючи досвід наших бійців, цілком ймовірно, що перспективних напрямків для контрнаступу невдовзі побільше.
Ми можемо прорвати цю оборону в будь-якому напрямку. І саме такими активними діями, саме на наших двох напрямках, які зараз видні, ми створюємо передумови, що може бути здійснений прорив. Але говорити, що це відбудеться обов'язково або на Запорізькому, або на Херсонському, вибачте, на Бердянському напрямку, ну, буде трошки несправедливо. Ми маємо щонайменше два додаткових напрямки, на яких ми можемо ще розвивати наступальні дії. Це, зокрема, Вугледар, про який ми не дуже згадуємо, а так само напрямок на Василівку. Хто знає, можливо, будуть ще напрямки.
Надзвичайно важливим фактором нашого наступу є і техніка, яку використовують сили оборони. Зокрема, на відео потрапив момент прориву наших захисників на броньовику «Хамві». Штурмова група встигає доїхати до позицій і частково висадитися, та в цей момент автівка наїжджає на міну.
Радянський позашляховик розірвало б на шмаття, але американський витримав. Всі члени екіпажу не просто вижили, а самостійно десантувались та продовжили вести бій. А ось їм вижити не судилося. В мережі з'явилося епічне відео з навчань рашистів, яке завершилося прильотами з установки «Хаймарс». Новоспечених окупантів вивезли просто в поле, щоб ті попрактикувалися в стрільбі, але основній частині групи ці навички уже ніколи не знадобляться. Влучною стрільбою відзначилися й бійці третього окремого полку спецпризначення. Одним пострілом вони знищили танк, станцію РЕБ та машину технічної підтримки разом із особовим складом. Ось що значить справді високоточна зброя. Не тільки знищувати, а й трофеїти. Українські військові захопили унікальну радіостанцію рашистів «Намотка ка ес». Відомо, що такі станції використовують спецпризначенці. Вона має цифровий, телеграфний та телефонний зв'язок. Також станція обладнана пультом дистанційного керування. Тепер це чудо техніки ляже на стіл українських інженерів для розробки ефективних засобів протидії. Водночас станцію перевірять на наявність західних компонентів.
Чітко. Чітко все. Чітко. Коли переключаєш в аналог, поняв? Без цифри. Ідеально, вообще якось балакаємо з тобою.
Натомість в Україні технічний прогрес також не стоїть на місці. Зокрема, Служба безпеки вперше показала, як виглядають їхні морські дрони, якими атакували Кримський міст та рашистські кораблі в Чорному морі. Морський малюк, як назвали безпілотник, власна розробка ес бе у.
Полезная нагрузка восемьсот пятьдесят килограмм, то есть восемьсот пятьдесят килограмм взрывчатого вещества. Причем это может быть не только тротил, это может быть что-то и помощнее, например, пластид. Целый департамент этим занимается, глава службы лично это курирует. Не привлекается никаких фирм, частных компаний, никого.
Ну і, схоже, подібних розробок в Україні скоро побільшає. Принаймні, за словами президента України Володимира Зеленського, Україна нарощуватиме власне виробництво безпілотників. Йдеться як про надводні, так і про підводні та повітряні дрони.
Україні необхідне виробництво. Нарощуємо виробництво в рази. Та необхідна систематизація того, що вже постачається у війська та використовується. Дрони – це очі, очі та захист на передовій.
Різної дальності, різних цілей. Дрони – це гарантія, що людям не доведеться платити життям, коли можна спрацювати безпілотниками.
Тож сподіваємося, що скоро безпілотної техніки в Україні побільшає. Ну і на цьому у мене все. Богдане.
Дякую, колего. Ідемо далі. Мрія ще злетить? Фахівці державного підприємства «Антонов» знімають деталі, що збереглися з найбільшого літака у світі Ан двісті двадцять п'ять. Ось так зараз, через півтора року війни, виглядає літак-гігант. Ці запчастини можуть допомогти у будівництві нової версії авіалайнера, якщо таке рішення буде ухвалено. Знищена мрія в аеропорту Гостомеля ще на початку повномасштабного вторгнення. Вже встигла стати донором. Її три з шести відремонтованих двигунів вже працюють кілька місяців. А хвостове оперення, яке збереглося, може допомогти у будівництві нового Ан двісті двадцять п'ять. Про інші новини з різних куточків України запитаємо у моєї колеги Катерини Колган. Привіт, розповідай.
Так, усе, до чого торкається російська рука, знищується або стає попелом. Доказом цьому є і кадри з окупованого Маріуполя. Відео опублікували у міській раді. Ось як насправді виглядає місто, попри байки окупантів про відбудову. Кожна секунда цього відео в кадрі тільки руїна. Окрім знищених будинків під час захоплення міста, росіяни тепер зносять багатоповерхівки і залишають місцевих мешканців без житла. Таких вже п'ятдесят одна тисяча маріупольців. Роблять це окупанти начебто в рамках нової будівельної політики, обіцяють звести нові будинки, однак поки що лише знесено чотириста шістдесят п'ять висоток. І поки в тимчасово окупованому Маріуполі люди залишаються без даху над головою, на захопленій рашистами частині Донеччини свавілля фейкової Феміди. Підконтрольний Росії тамтешній суд ув'язнив трьох українських військових. Двох азовців Павла Артеменка та Антона Романюка засудили до двадцяти чотирьох років ув'язнення, нібито за жорстке поводження з цивільними та обстріл житлових будинків. Ще одного тероборонівця до двадцяти одного року за нібито вбивство цивільного. Про це повідомляє головна військова прокуратура ер еф. Ось що сказав наш боєць на одному із відео, опублікованого прокремлівським виданням.
У меня другого выбора нет, потому что я признал свою вину, естественно, решением суда я согласен, готов нести наказание.
Так само незаконно засудили військовополоненого азовця з Волині Андрія Богдана до двадцяти п'яти років колонії суворого режиму. Хлопця звинуватили у жорстокому поводженні з цивільними та вбивстві військовослужбовця самопроголошеної Д Н Р. За версією російських слідчих, наш захисник нібито зізнався у тому, що в березні дві тисячі двадцять другого у Маріуполі разом з іншими бійцями З С У зупинив легковий автомобіль з ДНРівцями і розстріляв одного із них.
Матір Андрія каже, про вирок дізналася із соцмереж. Тим часом у тимчасово окупованій Горлівці на Донеччині зростає соціальна напруга через загибель мешканців, які були примусово мобілізовані до лав російської окупаційної армії. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Кажуть, Кремль доручив окупаційним адміністраціям почати підготовку нових списків чоловіків, яких незабаром можна буде мобілізувати для участі у війні проти України. Відтак відомо про загибель понад двадцяти тисяч примусово мобілізованих жителів міста. Українців окупанти збирають у загони, які потім кидають на штурм кріплень З С У.
Окупанти готуються до нової хвилі мобілізації на тимчасово окупованих територіях, аби заповнити втрати, і вже зараз формують списки чоловіків.
Україна не буде домовлятися з Р Ф про продовження транзиту газу в Є С. Після закінчення терміну дії контракту, а це наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, ніяких переговорів про відновлення не буде. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Україна сподівається, що і Європа зможе диверсифікувати свої постачання і обійтися без російського газу в майбутньому. Відомо, що у підземні газосховища України закачали близько шістсот мільйонів кубометрів газу європейських трейдерів. Компанії Є С починають зберігання газу в Україні навіть попри війну. Так, Україна має найбільші газові сховища в Європі, обсяг яких становить понад тридцять мільярдів кубометрів. Про те, що Україна буде готовою до цієї зими, впевнена британська розвідка. Там зазначають, що цього року Україна змогла мобілізувати гірничо-добувний сектор, що забезпечить безперебійне постачання вугілля для ТЕС і ТЕЦ. Взимку, а значні запаси газу стануть додатковим резервом.
Минулої зими Україна продемонструвала, що має кваліфіковану робочу силу і досвід, необхідні для експлуатації та обслуговування енергосистеми навіть в умовах російських обстрілів.
В Україні можуть дозволити друкувати книги російських авторів, які засудили агресію Р Ф. Однак є певні умови. Пропонує це парламентський комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики. Справа в тому, що раніше до членів комітету звернулося одне з видавництв, яке готує до друку монографію про Івана Богуна, однак авторства російського історика Тетяни Таїрової-Яковлевої. Вона вважається дослідницею історії України шістнадцятого-вісімнадцятого століття, серед її робіт книги про Івана Мазепу, Коліївщину, період руїни. Члени комітету підтримали пропозицію, тепер думатимуть, як же змінити законодавство. Дозволити друк в українських видавництвах хочуть російським авторам, які публічно засудили агресію Росії проти України.
І ось, схоже, назріває така суспільна дискусія. Богдане.
Дякую, Катю. А на болотах все як завжди. Загадково вмирають генерали, а воєнкоми полюють на мігрантів. Ці та інші новини з путінського задзеркалля зібрала Оля Максимова. Оля, привіт, тобі слово.
Привіт, Богдане! Російські новини замайоріли некрологами високопоставлених військових. Так стало відомо, що на той світ відправився генерал-полковник Геннадій Жидко. Про обставини його смерті обмаль інформації. Власне, цікаво, що цю новину поширили не колеги небіжчика, а губернатор Хабаровського краю. Ось що він написав у своїх соцмережах.
После продолжительной болезни в Москве скончался герой России, генерал-полковник Геннадий Валерьевич Жидко. Мне посчастливилось знать этого человека, очень внимательного к нуждам простого солдата и очень требовательного в службе. Именно таких командиров называют полководцами.
Хто ж це такий Геннадій Жидко і чому ми, українці, про нього згадуємо? У свої п'ятдесят сім він встиг покерувати штабом російських військ у Сирії та отримати за це звання Герой Росії. Перейти на посаду заступника начальника Генштабу та отримати в підпорядкування найпотужніший східний військовий округ і стати заступником міністра оборони. За деякими даними, саме він у травні двадцять другого року був призначений командувачем російських військ, що брали участь у вторгненні в Україну. Ось що писали деякі російські пабліки.
Жидко, как сообщалось, сменил генерала Александра Дворникова, который возглавлял группировку с апреля, когда войска были вынуждены отступить из-под Киева. После прихода Жидко армия потерпела серию еще более крупных поражений. В августе двадцать второго года была сдана почти вся Харьковская область и резко осложнилась обстановка в Херсоне, который российские войска были вынуждены оставить в ноябре. В октябре стало известно об увольнении Жидко. Он лишился всех постов, включая пост замминистра обороны.
Звільнили Жидка, звичайно, по-тихому. І ось так майже по-тихому донедавна впливовий воєначальник помер. Ще один некролог за генералом Еф Ес О Геннадієм Лопирьовим. Він свого часу керував службою на Кавказі і погорів на хабарі. Лопирьов цікавий також тим, що був відповідальним за безпеку усіх державних об'єктів на півдні Росії, включно з резиденціями президента та прем'єра. Саме він керував будівництвом відомого путінського палацу у Геленджику. Лопирьов відбував покарання у Рязанській колонії. Як повідомляють деякі російські пабліки, він готувався до дострокового виходу з в'язниці, але помер раптово від начебто загостреної лейкемії. Причому, як стверджує син загиблого ФСОшника, на здоров'я батько не скаржився. Ось цей аудіокоментар родича небіжчика поширюють російські журналісти у мережі.
На здоровье не жаловался, от слова совсем. Голос бодрый, как обычно, там спорт, гимнастика, разминка. пятнадцать километров в день он постоянно ходил. Вот. В воскресенье, в понедельник звонит, уже это самый голос сиплый. Ну, вроде продуло. Я говорю, ну как продуло, на улице там тепло. Вот. А вчера вечером звонит в восемь, по-моему, или в семь уже из Рязани. Говорит, меня в Рязань привезли. Я что-то себя хреново чувствую. Я говорю, что случилось? Ну, го-, дышать, дышать трудно. И голос сиплый. Говорит, меня сначала в Скопин возили, там что-то там пытались обследовать. Ничего не смогли поставить. Тут, типа, это самое, привезли в, в Рязанскую эту областную. Типа лейкоз. Лейкоз, типа. Я говорю, слушай, ну лейкоз это ж рак. За два дня он тебя не мог съесть. Причем я поговорил с начальником медсанчасти, он мне говорит, Э К Г нормальное, ка тэ сделали, тоже легкие нормальные. Чего случилось, хрен поймешь.
Цікаві обставини. Мер Москви Собянін розповідає про вагомий внесок москвичів у так звану С В О. За його словами, туди вже відправили сорок п'ять тисяч мешканців столиці. двадцять тисяч по мобілізації і ще стільки ж добровольцями. Решта – це начебто кадрові військові. Тим часом російські правоохоронці влаштовують облави на мігрантів. Їх звинувачують у тому, що після отримання такого бажаного паспорту громадянина Росії вони не йдуть у військкомати ставати на облік. Еф Ес Бе публікує кадри таких рейдів. Точні дані своєї роботи не розголошує, але РосЗМІ говорить про облави у Петербурзі та Чувашії. На таке неподобство вже відреагував голова спілки при президенті Росії з розвитку громадянського суспільства та прав людини. Він висунув ідею, що видавати паспорт мігрантам потрібно одночасно з військовим квитком. Напевно, військкома посадять в один кабінет до міграційників. І на завершення ось фрагмент відеоконцерту гурту The Killers у Батумі. За традицією фронтмен запросив учасника із залу заграти спільно. Але обраним виявився росіянин. Це не сподобалось фанатам, і вони стали невдоволено скандувати, неважко здогадатись, яку фразу. У відповідь соліст гурту почав вести полеміку з незадоволеною аудиторією щодо братів і кордонів. В свою чергу обурені слухачі стали покидати приміщення залу. Такі справи, Богдане.
Дякую, Олю. А у США вперше в історії президент країни потрапляє до в'язниці.
Як ви, мабуть, здогадалися, йдеться про Дональда Трампа. Так, колишній президент Сполучених Штатів має здатися поліції Джорджії. Очікується, що його та ще вісімнадцять обвинувачених помістять до слідчого ізолятора в Атланті, де вони чекатимуть суду у справі про спробу скасування результатів президентських виборів дві тисячі двадцятого року. Як зазначає бі бі сі, Трамп, ймовірно, проведе в американському центрі тимчасового ув'язнення лише кілька годин. А от за самі грати, як стверджує колишній президент, його можуть запроторити аж на п'ятсот шістдесят один рік. Про ще одну гучну кримінальну справу, але вже у Данії, розпитаємо у мого колеги Олексія Фролова. Вітаю, розповідай.
Вітаю, Богдане. Суд Данії по праву можна назвати найгуманнішим у світі. А як ще пояснити той факт, що служителі Феміди у Копенгагені дали всього три роки тюрми росіянину, який намагався обікрасти їхню державу на суму, лише вдумайтеся, у три з половиною мільярди доларів. п'ятдесятитрирічний чоловік підробив документи і представлявся співробітником інвестиційної компанії, щоб обманом змусити Центробанк виплатити йому гроші. Суд над горе-шахраєм тривав цілий рік. Тепер же на злодія чекає буцегарня, після тридцяти шести місяців якої ще й примусова депортація на історичну батьківщину. Про багатомільярдну аферу державного масштабу стало відомо і у Росії. От тільки за цією оборудкою вже стоять не шахраї, а сама Російська Федерація. Поки їхній рубль раз за разом пробиває дно, тамтешній Центробанк не вигадав нічого ліпшого, ніж втримати курс за рахунок російських мільярдерів. Мовляв, головними постачальниками валюти в Росії є держкорпорації і компанії мільярдерів. Тож їм наполегливо порекомендували продати валютну виручку задля зміцнення рубля. Зробити це потрібно до кінця тижня. В іншому випадку уклоністів пообіцяли позбавити держпідтримки та субсидій. Здається, з такими темпами незабаром російський рубль чекає доля зімбабвійського долара, інфляція за яким на сьогодні склала аж двісті тридцять тисяч відсотків. До речі, про африканську країну. На тлі нескінченної економічної кризи в Зімбабве місцева влада ухвалила рішення платити населенню пенсію коровами. Оскільки національна валюта країни постійно знецінюється, найбільш ліквідним активом стала велика рогата худоба. Друкувати корів, подібно до грошей, влада не зможе. І лише це дозволяє зімбабвійцям уникнути шаленої інфляції. Сміх сміхом, але незабаром коровами можуть почати платити і найманцям Пе Ве Ка «Вагнер». Бо кремлівських рублів Пригожину, здається, вже не бачити. Як кажуть, пройшла любов, зав'яли помідори. У Кремлі віднедавна навіть почали активно змушувати певні країни відмовлятися від співпраці з пригожинськими музиками. Російський уряд натомість погрожує припинити військово-технічну та матеріальну допомогу деяким африканським державам, якщо їхнє керівництво продовжить налагоджувати зв'язки з вагнерівцями.
Здається, на одну П В К тепер у світі стане менше. Ну чим неприємна новина? Студія.
Дякую, колего. А зараз вашій увазі руський мір у всій красі. Це український Крим і українська Алушта. Але російські окупанти за останні дев'ять років, на жаль, встигли принести сюди свої дикунські манери. Далі без коментарів. Цей адепт руського миру був викладачем в університеті, народним депутатом і навіть прем'єр-міністром України. Але більше ніж за двадцять років державної служби так і не спромігся вивчити державну мову. Він так вболівав за майбутнє України, що ще у дві тисячі чотирнадцятому втік до Росії і нині несе з федеральних каналів кремлівські наративи. У рубриці «Зрадники» Микола Азаров. Його володіння державною мовою називали Азіровкою.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. І за це ми повинні вибачитися перед людьми. Тих, хто посів почесні четверте, шосте місця, тих, кого несправедливе суддівство позбавило нагород, всіх уряд відзначить.
І як не прикро визнавати, але цей кровосісь впродовж п'яти років очолював уряд України.
Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводіть його із зала. Такой наглості ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду. Ще раз попереджую.
Ще у дві тисячі дванадцятому році у залі Верховної Ради прем'єр-міністр Микола Азаров обіцяв покращення.
Уряд повністю контролює ситуацію з виплатою заробітної плати. Повністю контролює.
А після Революції Гідності та вторгнення Росії в Крим у чотирнадцятому році втік з України на болота.
И у нас были разные периоды, значит, когда работали нормальные правительства. Так вот, к ним отношение Запада, как правило, было сугубо отрицательным.
Микола Азаров народився у російському місті Калуга, закінчив геологічний факультет М Г У в Москві. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році переїхав у Донецьк, де навіть був кандидатом на пост першого секретаря Донецького обкома Комуністичної партії України. За часів президентства Кучми Азаров очолював Державну податкову службу. На ті часи припав чи не найбільший розгул корупції податківців та тиск на бізнес.
Он, будучи глубоко советским человеком, создал жуткую налоговую систему, которая кошмарила предпринимателей. При этом он, э, ну что, он вел Украину в таможенный союз, он вел Украину в Россию.
Комуніст з російським корінням стояв біля витоків Партії регіонів, а очолюваний ним уряд у листопаді дві тисячі тринадцятого року призупинив підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С, що стало поштовхом для початку Революції Гідності.
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію.
І поки на Хрещатику люди відстоювали свої права та свободи, прем'єр-міністр України Азаров в інтерв'ю московським пропагандистам брехав, що Майдан фінансує Захід.
Мы знаем, что такие акции финансируются, например. Если это все делается в рамках законодательства, нормально. Если это все делается с нарушением рамок законодательства, то, разумеется, правительство не будет себя вести так, как вело в две тысячи четвёртом году. Мы, как говорят, не будем играться.
Коли на Інститутській у Києві снайпери вбивали людей, він подав у відставку та чкурнув у Відень, де його родина мала цілий маєток у середмісті. Але після того, як Євросоюз та Канада ввели санкції, Азаров з родиною переїхав на болота. Там зрадник почав активну антиукраїнську політичну діяльність. Закликав створити український уряд у вигнанні, створив комітет спасіння України, видав книжку у Москві «Україна на перепутье» та постійно ніс якусь маячню на пропагандистських каналах.
Прямое попадание, значит, ядерного боеприпаса не причинит никакого вреда, значит, обитателям этого бункера. Поэтому Зеленскому нечего опасаться. Поэтому я не, не знаю, принимает он или не принимает, но его внешний вид, внешний вид говорит о том, что он находится в абсолютно неадекватном состоянии.
Нині творцю Азарівки сімдесят шість років, і цього переляканого діда чекає відповідальність та вічна ганьба за зраду та його численні злочини перед українським народом.